Пахне його.
Хлібом пахне?
І я зразу захотіла кусочок хлібчику.
Уже приїдемо, будемо хлібчики гамати.
То що тобі дать?
Да.
Дать кусочок хлібчика, зараз дам.
Да.
Так, ми збираємось, у нас 5 годин вечора, ми збираємось їхати в Житомир. Треба нам купити вже 5:30, да, Міша каже.
Вже 5:30.
Міша пішов уже гріть машину. Ми взуваємось. Сашулька завтра йде у нас на піжамну вечірку. Мась, а де окуляри? Зараз принесу. На піжамну вечірку їй треба купити якусь цікавеньку піжамку і треба купити подарунок. От ми зараз будемо їхати.
І гроші захватиш мені.
І гроші захватить. Сашуня все позабувала. Да? Приїхали до Епіцентра вже. Така в нас погодка дощова сьогодні. Ой, Сашульки на окулярчики, Мась.
Все, вже новий рік у них.
Да,
Да, і тут уже новий рік.
тут зараз побач, що буде робитися. Зараз вас не виманеш оттуда.
Це точно.
Все, я зразу біжу туди, а ви там собі вибирайте, я зразу в новорічний.
<laughs> Зараз. То це ж тобі треба вибирати, це ж для тебе зразу в новорічний відділ. <laughs> Сашуль.
І може я навіть
Міш, хіба ми вліземо?
не піду в новорічний, може я навіть не піду в цей дитячий відділ, я зразу піду в новорічний, там щось собі куплю.
У новорічному?
Новорічному. Да.
Так, а ну давай будемо виходити. Так, ми вийшли?
Де сюди зайдемо?
Давай зайдемо. Ми вирішили зайти, бо холодно.
А, де сюди новий рік?
Новий рік.
Я хочу хеппі. Новий рік.
Ми вже вчора, я не знаю, ми ж вчора домовились уже й Новий рік разом святкувати.
Да?
Так що, да, на Новий рік, швидше за все, в нас будемо.
А де? Не знаю, чи мене. На Кіпрі десь я міг там казати їхати.
<laughs> Да, десь там. Давайте сюди. А? Ми зайдемо туди, в новорічний відділ. Кінь? <laughs> Кінь.
Голова коня.
Ага.
Здоровезна. Десь якось до цих полок така
Підемо подивимось потім.
Мені треба щось смішне.
Щоб ножки не мерзли, бо там, я так розумію, це буде голубий будинок і там це, що?
Там ж холодно.
Домашнє взуття.
Угу.
Ага.
Так, давай піжаму.
Так, ось якісь вже є піжамки. Вони, правда, не такі прям.
Вони скучні.
Ану, Мась, давай. Скучні, да, це трохи скучно.
Мені треба кігуру.
Ой, який гарний колір халатика. Кінгуру мі Сашуньки, я не знаю, чи ми знайдемо. Ось деякі є. Ось щось таке.
Прикольно.
Олені новорічна.
Ну,
Що тут ще? Ну, це геть на маленьких. Щось тут все на малесеньких. А це що, це просто синя така?
Тут вообще якісь не.
Ну, Сашунь, ми можемо і не знайти якісь такі.
да, ну я думаю, цей варіант треба дивитися і все.
Де песики?
Це тут кофта.
Та це якісь хлопчачі, мені здається. Ось диви, якісь ще.
Оце цей варіант, дивіться.
Мам, гля. А, ні, це халат.
Ну, ми можемо ще, Сашульки, поїхати у Вайкікі і там
Дай Вайкікі.
Я не думаю, що ми там щось знайдемо.
подивитися. А я думаю, що знайдемо, там є прикольні.
Ну тоді поїдемо.
Ну, оці, а така тобі не подобається? Мені оця прикольна.
Мені теж вона подобається.
Така.
Я не хочу.
Ну, тоді йдемо дивитися іграшку. Чи їдемо зразу в цей, в Глобал?
Да, дай не тратим час.
І там іграшку зразу глянемо. Давай, все, тоді Епіцентр ми лишаємо, їдемо.
Мама, глянь.
Ага. <laughs> Пішли, Мась. Все, нічого тут ми не вибрали. Нічого не вибрали, да, Сашульки?
Угу.
Їдемо, короче.
Це печально.
Тато такий сюрприз. Але ж пошли в новорічний відділ зайдемо. О, це наш Сашулько і рай, да, Масі?
Пошли, мам, дивися.
Пошли дивитися. Ось засніжена ялиночка, яка гарна. А яка це розмір? 2,15. Як би нам в цьому році ще ялинку купити новеньку? Гарні. Гарні. Що там, ти побачила щось цікавеньке?
Кульки.
Кулі.
Кульки. Мама, глянь.
Машини. Ой, якась така ялинка смішна.
Вот, є такі м'якенькі.
Ой, це такі переливайки. Але це пластмасові, а пішли на скляні.
Диви, мам.
Ой, дивіться, яка ялинка красива. Красива, до речі, неї тут ніколи не було.
Я хочу. Було, конечно.
Мені кажеться, була, тому що вона тут теж стояла.
Мам, вона кожен рік
Ось тут?
Ну да.
була тут.
Це в тебе як стовби на цьому, на стриженку освітлені.
Я взагалі не пам'ятаю тут ялинку. Капець, кажуть, що була. А я думала, не була. Олені. Де балерина?
Ось.
Капучино?
Балерина капучино.
Балерина капучино. Ось прикольні сніговички. Це скляна, до речі. Прикольно.
Який стоїть 110 гривень.
Класненькі такі. Оце гарненьке. Я отаке люблю.
Угу.
Олень прикольний теж. Сашоньки, глянь, яка пташечка.
Привіт.
Такий прикольний. Ну, це вже ми трошки пізніше будемо купувати.
Угу.
Клас. Хоча хочеться вже, звісно.
Да.
Шишечки гарні, красиві. Да, Сашуля таку пташечку ще знайшла. В мене минулого року прям була манія на отакі рожеві. Ми й купували ось такі є в нас вдома, ось така.
Отака в мене.
А такої нема, таку треба буде взяти.
Мам, дивись, конь.
Оця така. Це рак.
Ось вона конь.
Зараз ось. Ого, яка голова коняча. Ну, піду з цієї сторони. Рік коня.
Мам, у мене таке завжди відчуття, що він якщо зараз впаде, мені буде дуже страшно.
<laughs>
Мам, я хочу оце, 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 оце.
Ух ти! Ну це ж просто клас.
І оце, оце, оце.
А диви, який півник. Ой, яка пташечка красива. А півник який гарний.
А мавпа тут хоч. О, мам, ти казала, щось таке ти хотіла. Кросовки диви.
Подивіться, яку Сашунька знайшла.
Груша, лимон і яблуко.
Це скло. Ага.
Мам, дивись, і он до морозиво є.
Ще й морозиво.
А в нас ось такі, або такі, у нас вдома є або такі папуги, або такі.
Клас. Да, ми минулого року купили ось таку ще папушку.
Глянь.
Мішечок. А ще я ось тут гляньте, я ось такі люблю яскраві різні, щоб були геть різноманітні іграшки. Не одного там стилю якогось, а все, щоб було яскраве.
Мам, зараз.
Коник який гарний, гляньте. Їжачок який чудовий, а цей такий красивий. Ну і ця пташечка дуже, і цей півник дуже мені подобається. Ведмедики. А, ось така красива, гляньте, цікава.
Ну, бери. Бери.
Минулого року таких не було.
Да.
Прям дуже гарно. Яка ціна?
320.
320 така. Ну, вона доволі і велика. Така іграшка. Красива.
Ой, мам, яка білка.
Тут біленька. Така якась не дуже, ще й очі якісь різні.
Угу. 90.
Так, тут уже всякі такі штуки.
Пошли на щось покажу.
Щось покажеш?
Угу.
Міша хоче щось показати. Пішли, Мись.
А тато тут показати?
Угу.
Була байка.
А скільки це? Ну, мені хотілося б вищу, але і така може бути. А скільки тут висота?
А куди? 190. Ну, вона вища за мене.
190. Да, вона непоганенька така по висоті, але, ну, але я вже хочу тільки засніжену.
Ти бачила засніжені?
Ось сніжена є.
Да, але в інтернеті геть другі ціни. Це тут великі.
Ну, побач.
Ці різні прикольні.
Мама, ось сніж.
Сніг є.
А?
Є снігом.
Ну, все нормально.
Да, поїхали бішком, бо нам треба ще повстигати
Подивилися, пішли.
Гарбуз.
гарбузи. Пішли.
Ой,
Ого, Сашоньки, глянь, який дощик, ширина. Просто <laughs> дивіться, якийсь де даже рукою не обійняти.
а можна мене, будь ласка, з ним сфоткати?
Давай. Так, Сашулька захотіла ось тут сфоткатися на цій. Зараз сфоткаю неї. Так, ми вже приїхали до Глобала. Тут темно всюди, машин купа, але темно, бо економлять світло. Масюш, відійде машина, хай проїде. Тато наш припаркувався, будемо йти нам на ось цей вхід. Там, де комфі. Уже сьогодні такий холод, Міша каже, таке враження, ну вже точно такий зимовий прям холод, якийсь пронизуючий.
Мама, чого там де комфі, а не там, а не туди?
Що-що?
А чого там де комфі?
А, ні, я перепутала сюди, нам сюди, де алло, точно. Це я щось напутала. Так, першим ділом ми зайшли в Сінсей. Як для дорослих, то тут.
Вайкі сінсей.
Ой, Вайкікі светрик, диви, новорічний.
Мама, я тобі шубу. Тобі, мама.
Класна шуба, я собі дуже хочу шубу.
Бачите?
Так, Сашунька, ми зайшли в Сінсей. В Вайкікі є один варіант з попкорном, але такий, а цей прям цікавіший. Но розмір великий.
Бачите? Дивіться зараз. Де це?
Вивернути треба.
Чубчик.
З чубом <laughs> Грінч.
Цей грінч.
Зараз Сашулька буде міряти.
Грінч. Так.
А ну подивіться, вроді нормально.
Тато.
Ну, гарно, да, вона добра.
Диви. Дуже прикольненько.
Зараз я хотіла надіти капюшон.
Ще Сашулі дуже такий колір пасує. І жовтий, і такий <laughs> класний Міш, глянь, який чуб.
О, мам!
<laughs> Клас.
<laughs> То що, берем?
Берем, берем, берем.
Берем, все, супер.
Берем. Мам, я хочу в ній піти, вона така прикольна.
Надивились. Вже завтра в ній підеш. Прям же ж в ній будеш іти.
Да?
Да, клас. Супер. Ще якісь носочки або тапулі треба глянути.
Так.
Да, Манька вдівається.
Ру-ру-ру-рум.
Ну, ти мені вуса оставив?
Ні.
А що тут?
Ні. Які вуса, Міш, ти що? Ні.
Точно?
Точно.
А ж про що, тато?
Тато каже, може, це мені вуса не брить оставить. Я кажу, ні. Все бриєм. <laughs> Сашулька, ти у мами така красива.
Оставляем. Ну, конечно.
Ну, така взягана.
Добре.
А ну. Диви, диви, диви. Що й сама надивитися не може. <laughs> На окулярчики. Ось тримай. Такий, давай дивитися розмір. Це у нас який?
Так, де тут розмір взагалі пишуть? Ми вже прийшли в будинок іграшок, і тут наш уже зустрічають. <laughs> Так якось смішно, з посмішкою такі: "Добрий день!"
Ну, бо знає нас просто.
Бо ми щось останнім часом часто сюди ходимо, <laughs> щось купуємо.
Ну, то рахуй, скільки ми із Патріція, і з Сашуни, і, ну.
Да, ми ходили. Так, нам треба пушин. Дівчинка, до якої ми йдемо, Сашуня каже, любить пушинів і любить котиків і песиків.
Да.
Ось, до речі, песики різні є.
Да, це 500, а вона 1600.
Так. Ну, що взяла?
Сашунька взяла свої гроші і хоче отаку сову, напевно. Вона 1600, ми їй докладемо 100 гривень, і вона
А ми що, ми зможемо купити цю?
Так, звичайно.
собі купить.
Дякую, татенька.
А візьміть поки з татом почитайте, що там саме. Може, вона щось робить, чи вона просто.
А що вона тут робить? Дика здорово.
Да, ну,
Так, а я подивлюся щось для дівчинки на день
А дивіться, яка вона мала.
ну, то воно пасочка зробив.
народження. Песики. Прикольно, да.
Все, це, держи.
Ось ми подивились, вона інтерактивна, вона може співати і все.
Та ні, давай трошки Давай ще трошки подивимося, якщо що, то
Ну, давай.
Давай, давай.
повернемося до
Шукайте іграшку. Така прикольна штука. Ні, ні, Сашенька, воно не тут було, воно ось тут було.
А де вона?
Таке прям на дотик класне.
А куди мені покласти цю?
Так, одним словом, дивіться, ми вибрали дівчинка, до якої Сашуня йде, дуже любить пушинів. От така дуже класна розмальовка. Подивіться, вона ж велика, величезна, дуже кльова. Оцю розмальовочку і візьмемо ось таку ще штучку песика. Я знаю, це зараз для діток, воно модна така штука. Часто відео бачу з ними. І ось таку. Ну, це як, типу, така набір для творчості.
Мама, пойди туди.
Оце, напевно, візьмемо. І ще якісь солодощі. Зараз, Мась. А Сашунька все ще вибирає.
А чого я сюди їду? Ми ж на солярку не їдемо.
Заїхали на UPG перекусити щось. Сашунька каже, дуже голодна.
А я по привичці.
А Міша дав попривид.
По привичці поїхав на колонку нашу.
<laughs> Що тут є нам? А, якраз є місця для нас.
А ти казав кафе, а ми поїдемо не тут. Прикольно.
Погода жахлива, холод і дощ.
Прикольно.
А Сашуні прикольно. Ой, я вже теж голодна.
Яка?
Я думаю, та сова буде білого кольору.
А так то не сова, то вообще попугай був.
Де, Мась?
То попугай, не сова.
Отам в клеточці? То ж там сова намальована.
То папуга.
Чи то такий попугай?
Білий такий є папуги білий.
А ти в магазині побачила, що то папуга?
Да.
А, я думала, що то сова. Так, ми з Мішою взяли, зараз нам протруть стола, бо тут купа кришок. Взяли каву.
І вино.
Так, <laughs> хтось забув бутилочку.
Вино.
Люди вечеряли, що ти?
Вечеряли люди, да.
Або обідали, або сніданкували. Ми ж не знаємо іменно.
Да.
Ні, та я не думаю, що воно зранку таке не прибране стоїть. Сашунька, це тільки що було.
Да, це хтось перед нами, напевно. Так, ждемо нашу їжу. Каця не хоче. Коротше, ми побачили на заправці, як буде десь момент, я підзніму.
Колись було таке шоу «Танці з зірками», і там була учасниця, тренерша Ілона Гвоздьова. От вона зараз там ходить. Як десь буде момент, я її підзніму. А поки не бачу. Так, ось вона. Ось, дивіться. Ось тут. Сховалась за кущиком, зараз Міша сяде. Так, не все, вона вийшла. Ну ладно, нічого, хай людина собі йде.
Прикольна зустріч.
Але прикольно так когось зустріти оце. Дуже прикольно.
Я кавуна хочу. Паляниці вишиванка.
Так, Міша і Сашуня.
Да.
Міша і Сашуня у нас уже з бульйончиком.
Вишиванка.
Сашуня захотіла. Хотіла борщик, але потім, як тато, захотіла бульйончик. Ой, борщик хотіла. А потім передумала на бульйончик. А мені, як завжди, зараз принесуть цього. Пюрешку з фрикадельками я люблю.
Чуєш, як завжди тобі останній.
І, як завжди, мені останньою, да, так мені завжди щастить.
Знаєте що?
<laughs> Що?
Нам сказали, що тут дуже часто зірки ходять туди.
Да, сказали, що да.
Тобою піджився за чорна зарплата.
Угу.
Можна?
А ще ж фрішку ми брали.
Угу.
Я вже й забула, що Сашуня ще фрішку собі захотіла, да.
Я теж.
<laughs> Все, будемо їсти, мені моє. Дуже я люблю, дуже люблю цю страву. Ми вже вдома. Сашулька відкриває свою покупочку. Це вона купила за свої гроші, да, Масі?
Угу.
<laughs>
О, щось пінопласт. Ось бачите? Щось таке.
Ага, ого, запаковано. Скільки слоїв. <laughs> Ух ти, це вже щось дуже прикольненьке.
Ого!
Мась, а ну трошечки далі постав, бо погано видно. Угу, ось так.
Трошки нема. А вона десь схована.
А, вона, напевно, всередині. Це типа фокус якийсь. Вона, напевно, всередині.
Да, вона десь тут, отако. А ось що?
Ну, упаковку, напевно.
Ні, це дуже маленький упаковка. Я думаю, вона десь там всередині.
Та це фокуси.
Ага.
Ми подивимося, що як тут робить. Завіску, де чарівна пташка Поллі. Тут нема Поллі. А, ну бачите, теж показано, що нема Поллі.
Угу.
Зніміть пластикову обгортку.
Ти вже зняла.
Цирку. А оцю, мабуть, да.
Угу.
Дістаньте те чарівну паличку з клітки. Ось це чарівна паличка.
А.
Чарівна палка.
Так. І ти сідаєш тут, бо я ще в курточці, щоб ви розуміли, що я зразу почала відкривати
Ось. Що далі?
іграшку.
Чарівну палку зробила.
Ой, кексики низькі.
А це
Кіксян.
Змахніть магічною паличкою. Ой, ой, треба відкрити.
Стій.
А може, батарейки треба? Батарейки.
А що, в паличці щось є?
Ні, там нічого нема, може ось тут, ось тут.
Нема нічого. Дай, ну, нема.
А ні, тут не треба батарейки. Чекай.
Дай на інструкцію.
А що по інструкції далі? Ось зараз тут цей крок. <laughs> Появилося.
А як не забрати? Як не забрати?
Стій, ну, стій, стій, давай далі дивитися.
Що?
Все по кругу.
<laughs> Ти так злякався? А як вона появилась?
Аж відскочила.
А де яєчко? Нема яєчка.
Не знаю, ти.
А може, це його зліпити треба, ні?
Може. Так.
Або може ще щось, якийсь фокус там. Може, яєчко в ньому?
Ну що їсть?
Да, де яєчко?
Не знаю.
Повторю.
Привет!
Є воно. Да.
Привет! Алло, привет!
Там щось треба нажати ще, напевно.
Привет! Він говорить.
Ще й яєчко якісь там.
Так.
Пташечка маленька моя.
Прикол.
Ходи сюди.
Чекай, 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 чекай.
Воно тут має бути.
Яєчко. А ти маєш не будеш. Воно мало бути в такому зачепленому. О. Будеш доставати?
Ой, що?
А?
Що достать? То.
Пташенятка.
Ой, яка крихітка.
Риліка слово. А це що?
Тепер розбирайся з цими. Да, не диви, закрила, не брай. Ні, дивись.
Тут поки.
Дай, секунду.
А, в неї відкривається отак крило, диви.
А ну, ага. А ну тако чуть-чуть акуратненько зроби.
Відкривається, да?
Угу. Так, ладно, це типа так воно робить. Далі що? Закрила, придержать. І тако. Ей, кажи щось.
Це.
А, різні режими перемикаються.
Да, щоб повторювала, напевно, там треба якось.
Диви, диви, тепер що тут?
Що тут?
А, повторюй.
Е.
Ти повторюшка?
А це гніздечко може робити.
О, це гніздо робить.
Клас.
Ну.
Повторюю.
Ага, і тако хопа і покласти треба. І перевернути. Ой.
<laughs>
Співай. Поняв прикол? Поняв прикол? Оце помахати, на і режими переключаються.
Угу.
А тут батарейки мали бути, ну тут батарейки вже є.
Ну да.
Да, вони вже вставлені в неї, напевно ж.
А, це, мабуть, може там зразу вони були тут зразу.
Повторюха.
<laughs> Прикольно, повторюю. Прикольна клеточка оця така.
Все.
Так, пішла я розпаковувати свій коврик для йоги. Тепер відкриватиму свій коврик. Вже дуже цікаво подивитися. Так, ось подивіться, який коврик я собі замовила. Дуже красивий. І Міші нравиться.
Я вже його
Отам дві плями. Міша вже робив йогу тільки що. І поставив дві жирних руки з шпротів жир.
просто
Отам. Воно вже сохне зараз.
на майбутнє, як професійний йог, заявляю, жирними руками на килимок не треба.
Не надо, да. Ой, але красивий. Я вже хочу завтрашній ранок, щоб почати займатися на ньому. Так, ну і ще наостанок уже сьогодні покажу, бо я не пам'ятаю, чи зняла, чи ні.
Знімала, мам, знімала.
Тапки теж знімала, що ми їх взяли.
Вроді да, знімала.
Отакі Сашунька тапки ще собі вибрала. Оце в такому наряді вона завтра піде на піжамну вечірку.
Мам, ти ж даже мене знімала в цій піжамі.
<laughs> Ні, піжамку то я точно знімала, а чи тапці знімала, я не пам'ятаю.
Думаю, да.
<laughs>
Дивіться, люди.
Сашенька, дивись, бо телевізор зараз полетить.
Не полетить.
Акуратненько. Коротше, ось такий нарядик у нас. Будемо йти Сашуньку купати. Зараз ще нам треба дещо по уроках зробити. До речі, Мась, біжи, вже готуйся. Красні, класні тапки. А ну дай, ну я приміряю їх.
На, приміряй.
Цікаво, чи вони на мене підуть, чи ні.
Реально, вони й на мене добрі. О, блін, які вони зручні.
Бачиш, я ж кажу, що вони зручні.
Вони ще й можуть бути на тебе трохи великуваті. Вони не великуваті на тебе.
Ні.
<laughs> Пошли, тато покаже.
Йдіть ще одного, мама.
Міха, це дуже прикольні тапки. По-перше, як ноги в них удобно і класно. Просто клас.
І тобі вони по розміру підійшли. Сашуньки, підбери ножиці, он ти по ним бігаєш.
Да, це мені теж підійшли. Сашуні, бач, теж підійшли. Клас.
Угу.
Намась.
Клас.
Кіксясенька був? Хлопчик був? Що ти тут був, маленький? Що ти тут був, кіксясечка? Халюса, хлюса. Він уже сьогодні півдня зо мною під одіялом лежав. Після вчорашнього, да, кіксяшенька? Кіксясенька. Халюсій хлопчик такий. Я вже, коротше, думаю, зараз, напевно, ну, вже коли всі підуть спать, я собі зроблю тут йогу якусь вечірню таку перед сном. Дуже хочеться вже на ньому щось поробити. І, ну і зранку, звісно, завтра. Так, а ну подивіться на цього грінча. Сашенька, а ну йди, Мась, покажись. <laughs> Цей чубчик я не можу, <laughs> який він смішний. <laughs> Прикольно вийшло вообще. Сашуньки, це тобі більше нравиться чи акула?
Більше це.
Да, <laughs> то й добре. Класно.